Не перегортайте, моліться за свого сина, станьте його довічними обладунками, слухайте щонайменше один раз на день, і ваш син буде захищений. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Твоєї Пресвятої Матері, почуй мене, грішного і недостойного раба Твого. Господи, з милості Своєї я вручаю в Твої руки мого сина, ім'я. Прошу Тебе заради Твого святого імені, помилуй і спаси його. Господи, прости всі його прогріхи, свідомі й несвідомі, скоєні перед Тобою. Веди його праведним шляхом Твоїх заповідей, настав його розум, просвіти його світлом Христа, зціли його тіло і спаси його душу. Господи, прошу Тебе, благослови його вдома, поза домом, у полях, у дорозі і всюди, де є Твоя влада. Покрий його своїм святим покровом, щоб він був захищений від куль, стріл, мечів, отрути, вогню, смертельних епідемій та раптової смерті. Господи, прошу Тебе, захисти його від усіх ворогів, видимих і невидимих, від усяких бід, зла та нещасть. Зціли всі його недуги, очисти його від усякої нечистоти і полегши його душевні страждання. Господи, прошу Тебе, зішли на нього благодать Святого Духа, нехай його майбутні роки будуть здоровими та довгими, а серце чистим. Благослови його на те, щоб у нього була сім'я, яка боїться Тебе, і благочестиве потомство. Господи, прийми це батьківське благословення від мене, недостойного і грішного Твого раба, яке я молю у Твоє святе ім'я за мого сина щоранку, удень, увечері й уночі, бо Твоє царство вічне, всемогутнє та повновладне. Амінь. Будь ласка, напишіть у коментарях ім'я вашої дитини, давайте разом оберігати їх у Господі. Також поділіться цією молитвою, щоб благословення могло передатися більшій кількості сімей. Пам'ятайте, щира молитва справді може змінити ваше життя, а також долю вас і вашої дитини. Якщо хочете більше пізнати Божу істину, будь ласка, натисніть на посилання в моєму профілі або напишіть мені напряму у WhatsApp за номером. Це дуже рідкісна можливість, Бог збирається особисто відкрити вам свою істину.